Благодійний фонд "Громадське здоров'я" вже багато років працює в Кривому Розі з уразливими до ВІЛ людьми. Здійснює медико-соціальний супровід, надає юридичну та психологічну підтримку. Під час повномасштабної війни соцпрацівники фонду долучили до вторинної профілактики і людей з окупованих регіонів, які залишились у Кривому Розі або мігрували далі. Цей створений з нуля шелтер, облаштований меблями та зручностями, розрахований на 80 осіб. Нині тут тимчасово прихистили 30 людей. Вони отримують гуманітарну підтримку та життєво важливі послуги ВІЛ-сервісної організації.
9 месяцев оккупации.
9 місяців окупації пройшли як у кошмарі. Орки робили, що хотіли. Могли винести все з хати і тебе винести. Тому діти в Польщі з жінкою. Я тут. Нас вивезли під час евакуації. Багато потрапили в шелтер тоді. Нас прийняли добре. Приїхав без документів, без нічого, бо їх забрали, а віддавали через референдум вже російські. Соцпрацівники допомогли відновити документи, допомагають з усім, з чим звертаємось. Нині я та ще кілька чоловік маємо тимчасову роботу на водоканалі. Це дає хоч якийсь підзаробіток.
Налагоджена до війни система роботи ВІЛ-сервісних організацій в окупації розвалилась. Керівник фонду розповідає, чимало клієнтів прибувають до Кривого Рогу із занедбаними соціально небезпечними хворобами, бо не мали доступу до антиретровірусної терапії протягом багатьох місяців. Соцпрацівники громадського здоров'я спрямували їх на медичне обстеження та лікування. Декому знову довелось відновити програми замісної метадонової терапії. Усі види консультацій, тестування, гуманітарна допомога або переадресація клієнтів до інших служб спеціалісти здійснюють в ком'юніті-центрі. Тут люди можуть зібратися групами, поспілкуватись за філіжанкою чаю.
У 2025 році діяльність шелтера та ком'юніті центра стала можлива завдяки фінансовій підтримки проєкту "Європейський Союз". Це посилення залучення громадського суспільства для розвитку соціальної сфери в Україні, спрямована на покращення якості і також різноманітності типів соціального захисту шляхом розвитку ринку соціальних послуг на рівні громад, створення, саме головне, стойкості та ефективної системи соціальних послуг через співпрацю між громадами та ОГС.
За роки Великої війни ВІЛ-сервісна благодійна організація "Громадське здоров'я" надала підтримку 2,5 тисячам внутрішньо переміщених осіб.
Два человека, они будут работать.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.